Гості, учні та вчителі рідної школи. Маємо за честь вітати сьогодні у наших стінах українців за океану, які прибули до своєї матері України, аби причаститися рідним духом, подихати українським повітрям і низько вклонитися батьківщині своїх дідів та прадідів. Кожна історія має свій початок. Рівно ж і наше знайомство із українською діаспорою з Австралії відбулося завдяки випускниці нашої рідної школи, а радше гімназії Елеонорі Барчинській. Цьогоріч вона не приїхала в Україну, але віримо, що зараз думками вона тут із нами, бо кожен раз, коли приїжджала на батьківщину, приходила до своєї рідної школи. Вона щедро до сих пір ділиться з усіма українцями у Сіднеї тим українським духом, який пронесла через усе своє життя. Знаємо також, що пані Елеонора стала засновницею і фундатором братської рідної школи імені святого Андрія у Сіднеї, навчального закладу, який відзначає уже, як ми знаємо, своє 44-річчя. Шановні гості, знаємо, що Дрогобич – це лише частина вашого туру Україною, і щиро дякуємо, що ви не оминули своєю увагою наш навчальний заклад. Той навчальний заклад, який має славну звиш 80-літню історію. Тут навчались та виховувались майбутні патріоти України, багато з яких зложили свої голови на фронтах, воюючи за волю своєї землі. У 30-х роках тут катехізували священники, які зараз визнані блаженними священномучениками Северин Бараник та отець Віталій Байрак. Їхньою святістю дихають ці стіни, тому ми, сьогоднішнє покоління рідної школи, учні та вчителі, які тут працюють, просто не маємо права бути недостойними їхньої пам'яті. Я запрошую до слова благословення духовного наставника нашої школи, отця Ростислава Мелеха.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, отче Олеже, отче Михайле, дорогі гості, любі нашому серцю, шановна влада, вчителі, Ольга Васильівна. Сьогодні нам є дуже приємно вітати вас в стінах нашої школи. Знаєте, це немовби ця маленька гілка калини, як з нашої пісні співається українською, яка прижилась в чужім краю, а сьогодні та гілка повертається до нас, знов до свого краю. І нам є приємно і мило сьогодні всіх вас тут вітати. І бачу ті старання наших вчителів, наших діточок, щоб ваш побут тут зробити якнайприємнішим, якнайуважнішим і віддати вам не тільки свій час, не тільки свою увагу, але також поділитися з вами частинкою нашого серця. Ви знаєте, чому сьогодні мені пригадалася одна така подія, ділився один отець з Америки, коли до Канади приїхав митрополит. І приїхав, щоб в новопосвяченій церкві посвятити іконостас. І коли вже це все дійство відбулося, один із старших братчиків вже на такому святковому обіді стає і бере слово. І каже: дорогі брати і сестри, сьогодні в нас дуже важлива подія, бо сьогодні до нас приїхав митрополит, щоб посвятити нам іконостас, тож почтимо його хвилею мовчання. Але, знаєте, коли це чується, думаємо собі, що хтось, хто приїжджає з України, в Україну здалека, вони не вміють десь добре вміти говорити українською мовою, вони знають, але не забагато про Україну. Але тут, коли ви є серед нас, а ми є разом з вами, ми бачимо, що ви немов би тут завжди були. Бо ви часом про Україну знаєте більше, ніж ми. Якщо би зараз ми зробили конкурс, щоб проспівати якісь українські пісні, я без сумніву знаю, що ви би перемогли. Бо ви більше там це любите, ви більше там в тому є і це переживаєте, аніж ми. Бо ми тут в Україні завжди це маємо, ми до того звикли, і часом та економічні, якісь ще інші проблеми нам так, знаєте, накладаються, що ми це все українське навіть відкладаємо на інший, може, скажімо, на другий, не на той перший план, як це є у ваших серцях, як це є у вашому побуті.
Часом нас тут заохочують, щоб ми переживали за політику, нас заохочують, щоб ми переживали за якісь економічні проблеми нашого міста, але не шанували і не цінували те, що є у наших серцях, що є нашою Україною. І тому, ви знаєте, коли ми бачимо вас тут в нас в Україні, якщо ми скажемо, що це нам є приємно, то це, напевно, дуже мало скажемо. Тому що те, що ви тут є, те, що ви є свідченням, знаєте, лиця України там за кордоном, далеко за кордоном, то це є свідченням того, що ми, українці, є не тільки там високопоставною нацією, не тільки високоосвіченою, але найперше, що нас там хочуть, нас туди запрошують, і що ми вміємо бути одними, єдністю, і що ми вміємо представлятися гідними українцями. Навіть щойно з отцем Олегом ми спілкувалися і кажемо, що запрошують туди, отець запрошує до них приїхати, щоб наші українці завітали до вас. І каже, це, напевно, було би краще, ніж мають приїхати араби чи якісь інші народи, бо все ж таки українець, де їде, він несе з собою культуру. Він несе з собою любов до праці, повагу, підтримку і, ну, скажімо, все, що є найкраще в українстві. І тому сьогодні, коли ми вас тут бачимо, нам є приємно і мило. Ми дякуємо, що ви не забули про нас, що ви не минули Дрогобич. Звичайно, Дрогобич порівняно з Києвом, зі Львовом, це є маленьке місто, але в нас є добрі люди, в нас є добрі серця, і ми з частинкою свого серця сьогодні з вами поділимося. Дякуємо вам. Слава Ісусу Христу!